100 FPV-дронів та два блоки багатоканальної швидкісної зарядки «Bandera Pawer». Уся ця техніка готується вирушити на фронт. Її Вінницька громада у співпраці з Міжрегіональним координаційним гумштабом підготувала для бійців двох військових частин, що виконують бойові завдання на східному напрямку. Традиційно наші оборонці чи не найбільше потребують саме FPV-дронів. За словами військовослужбовців, за день один підрозділ може використати від 30 до 40 таких пташок.
FPV-дрони дуже суттєво впливають на обстановку на лінії зіткнення. Завдяки ним можемо відбивати ворожі штурми, а особливо техніку знищувати ворожу. FPV-дрони набагато прицільніше працюють артилерії, можуть швидко відреагувати на нові загрози і прицільно вразити техніку.
Ці дрони з нової, покращеної партії. За технічними характеристиками у них заявлена дальність польоту до 15 кілометрів, з бойовим спорядженням до 1,5 кілограма. Та за відгуками наших захисників, за сприятливих умов БПЛА можуть подолати і більшу відстань.
Попередньо, коли ми передавали дрони цього виробника, то хлопці вже безпосередньо в бойових польових умовах долітали до 18 до 20 кілометрів. Коли немає зустрічного вітру, коли рельєф нормальний, то хлопці до 20 кілометрів з вагою 1,6 долітали і влучно виконували бойове завдання.
Безпека та оборона залишається пріоритетним напрямком роботи команди вінницьких управлінців. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громада загалом надала підтримку бійцям з понад півсотні військових частин. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.